Вітаю, друзі! Ми вже з вами зв'язали дуже багато варіантів різних квадратів гачком, але бувають і дуже красиві вироби з шестикутників. Тож пропоную розібратися, як в'язати їх і зробити декілька варіантів, щоб ви також могли обрати той, що сподобається саме вам. Для початку давайте розберемося з класичним шестикутником. Ось його схематичне зображення. Як бачите, принцип в'язання такий самий, як і у класичному бабусиному квадраті, але, відповідно, нам треба зробити не чотири, а шість кутів. Розпочинаємо ми з кільця і пров'язуємо три повітряні петлі. Вони нам замінюють перший стовпчик з накидом, і потім пров'язуємо іще два. Один стовпчик з накидом і другий. Далі ми робимо дві повітряні петлі і знову пров'язуємо трійку стовпчиків з одним накидом. Дві повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом, три повітряні, тобто дві повітряні петлі, три стовпчики, дві повітряні, три стовпчики. І ось таких груп стовпчиків з одним накидом у нас має бути шість. Ми вже зробили п'ять, пров'язуємо дві повітряні петлі і пров'язуємо останню трійку. два, три. Стягуємо кільце, дві повітряні петлі і у третю петлю підйому одна, дві, три, ми робимо сполучний стовпчик і завершуємо таким чином перший ряд. Далі нам потрібно перенести початок другого ряду в арочку з двох повітряних петель. Для цього ми у кожну петлю до цієї арки пров'язуємо сполучні стовпчики. Потім заводимо гачок вже під саму арку і також робимо сполучний стовпчик. І у нас в'язання переходить з-під арки. Тут ми робимо знову три повітряні петлі для підйому І пров'язуємо іще два стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, і у цю саму арку нам потрібно пров'язати іще три стовпчики з накидом. Два, три. Далі одна повітряна петля. І у наступну арку в'яжемо другий кут. Три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і ще три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, у наступну арку наступний кут. Один, два, три стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і в цю ж арку ще три стовпчики. Один, два, три. Одна повітряна петля і в'яжемо наступний кут. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду не забуваємо про одну повітряну петлю між стовпчиками кутів. У третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик і другий ряд у нас пров'язаний. Так само, як і в попередньому ряді, ми переносимо початок під арку і в'яжемо три повітряні петлі. У цю арку ми робимо кут так само, як і в попередньому ряді. Пров'язуємо іще два стовпчики, дві повітряні петлі і в цю саму арку іще три стовпчики з одним накидом. Три. Робимо одну повітряну петлю і в арочку з однієї петлі ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Два і три.
Далі одна повітряна петля, переходимо до в'язання кута. Три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і ще три стовпчики. Одна повітряна петля на стороні пров'язуємо три стовпчики з накидом. Повітряна петля, переходимо до кута. Три стовпчики, дві повітряні петлі і ще три стовпчики. Повітряна петля у маленьку арочку, три стовпчики з накидом. Повітряна петля і знову наступний кут. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. Завершуємо ряд ми сполучним стовпчиком у третю петлю підйому і так само переносимо ряд, початок наступного ряду в арочку кута. Пров'яжемо з вами іще один ряд разом, робимо три повітряні петлі підйому, в'яжемо кут, і ще два стовпчики, дві повітряні петлі і в цю ж арку три стовпчики. Повітряна петля. І тепер, де в нас сторона, ми в арочки з однієї повітряної петлі пров'язуємо по три стовпчики з накидом. Два, три. Робимо одну повітряну петлю і в наступну арочку один, два, три. Одна повітряна петля. Дійшли до кута, знову три стовпчики, Дві повітряні петлі, сюди ж іще три стовпчики. І таким чином ви можете робити шестикутник будь-якого розміру. Можна робити однією ниточкою, як зараз ми з вами. Можна кожний ряд робити іншим кольором. Сторону варочки пров'язуємо по три, одна повітряна петля, знову три, один, два, три, повітряна петля, в'яжемо кут, три стовпчики, дві повітряні петлі і знову сюди ж три стовпчики. І таким чином пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ми знов-таки робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку у цю саму петлю і протягуємо робочу ниточку на зворотний бік. Тепер вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і маємо ось такий шестикутник. На зворотному боці ниточки ми можемо заправити голкою між стовпчиками і вже потім залишок обрізаємо. І так само і з другою ниточкою. А в наступному відео ми з вами вже зробимо шестикутник з якимось візерунком. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!